Ну що, вітаю! Зараз я на острові Самау, на висоті 250 метрів над рівнем моря. Тут ось отак воно. Там, до речі, видно сама висока гора Філіппін, яка називається Апо. Вона ж не просто гора, а вона вулкан. А ще тут, чому я саме тут, а не на березі, тому що тут оселився Андрій з Казахстану і побудував ось оце. Побудував отакий готель гірський на 10-12 номерів. Причому розумний готель, але недороблений готель. І зараз я вам покажу, що він собою являє і що цей Андрій надалі хоче і що б він хотів вам сказати. Отже, Андрій, чому все-таки Самау? Чому